Сьогодні вишиванки Ігоря Лучківа одягають як оберіг, символ надії та віри в перемогу. Хоч ще донедавна він й сам боровся за перемогу на східних рубежах зі зброєю в руках. Після поранення вирішив продовжити свій бізнес, розвивати бренд «Взір» зі створення вишитих сорочок. Заснував його разом з дружиною ще задовго до війни.
Після реабілітації для відновлення бізнесу я брав участь у грантовій програмі від центру зайнятості, виграв, якщо не помиляюся, я тоді був перший, хто виграв мільйон гривень. В принципі, і відновив свою діяльність. Стараємося відновлювати в наші переважно вишиванки. Ми беремо старі, беремо книжки, точніше, з старими візерунками, оптимізовуємо їх під машинну вишивку і стараємося відновлювати старі древні такі візерунки. Оце от галицький візерунок, бачите, він, можливо, не видно, воно з синіми такими нитками. І перід в галицьких були такі простіші, а рукава зашиті. То і маємо і орнамент, і геометрію.
Для продовження своєї справи Ігор Лучків виграв грант на один мільйон гривень від центру зайнятості. Це урядова програма підтримки малого бізнесу для ветеранів або одного з подружжя.
Якщо учасник бойових дій хоче більшу суму до мільйона гривень, то є така умова, що він має бути не менше як рік зареєстрований вже діючим підприємцем і дофінансувати тридцять відсотків від суми гранту власних коштів. Але Львівська обласна військова адміністрація за рахунок коштів бюджету обласного зробила дуже хороший і класний крок. Вони компенсовують, тобто дофінансовують нашу програму на суму тридцять відсотків.
Вже сто вісімдесят п'ять ветеранів скористалися програмою від центру зайнятості. З них п'ятдесят шість отримали компенсацію від Львівської О В А. Однак діють ще й інші програми для ветеранів.
Понад двадцять чотири мільйони гривень на формування власної справи, ваучні підтримки, відшкодування відсотків по програмі «ЄОселя». Чи, для прикладу, понад три мільйони гривень – це коли йде мова про формування чи відшкодування відповідних речей в С Г виробництві. Коли ми зараз говоримо про е, державну політику Міністерства ветеранів, то, відповідно, вона теж націлена на формування особистості. Вона не націлена на просто відшкодування тих чи інших речей. І це є якраз на сьогоднішній день, на нашу думку, принципово.
Аби підтримати ветеранів російсько-української війни та допомогти їм повернутися до активного суспільного та економічного життя, проєкт «Кузня навичок для ветеранів» зібрав в одному місці самих військових, працівників держструктур, бізнесу, аби підняти питання працевлаштування захисників, які повернулися з війни.
Це є питання, яке є зараз на часі, яке є затребуване. І е, зараз вже, вже з підтримкою е, Українського ветеранського фонду і ІСАР-єднання ми реалізуємо новий проект, який спрямований Е, якщо взяти такі суто прикладні, практичні цілі, то це є е, навчання, перенавчання, перекваліфікація ветеранів на базі центрів профтехосвіти, на базі двох центрів – Львівського і Івано-Франківського.
В межах заходу відкрили виставку ветеранського бізнесу, аби мотивувати інших захисників започатковувати власні справи. Серед них є Ігор Лучків та інші захисники і члени їхніх сімей.
Після отриманого поранення настав період чимось займатися і вирішив займатися літальними апаратами. Економіка зараз і так в доволі нелегкому, скажімо так, стані, і потрібно розвивати малий і середній бізнес, адже я думаю, що всі світові економіки здебільшого на тому і тримаються.
Ми маємо можливість перспективно розвиватися для того, щоб робити якісний продукт і екологічний продукт. Тому ми сьогодні є тут присутні своєю продукцією і з вдячністю за ту підтримку.
А під кінець екскурсія Львівським центром професійно-технічної освіти. Саме там ветерани можуть опанувати вісімнадцять спеціальностей, і це абсолютно безкоштовно. Відтак й отримати поштовх для започаткування власного бізнесу. Юлія Порціна, Зоряна Шейгець, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».